Прокомментируйте, пожалуйста, как руководитель КП, может ли там размещаться реклама на здании профсоюза?
Сегодня прекрасно демонтаж пришел.
Чи законний, чи незаконний зараз цей носій, ви маєте на увазі це, без політичних яких-небудь підґрунть.
Да. Да, абсолютно верно.
Насправді на частину фасаду, де розміщено, чи мав би розміщуватися, чи про що ви там говорите і маєте на увазі, є діючий дозвіл. До нього є, звичайно, що якісь там коментарі. І я вже сказала вам перед цим абсолютно чітко свою позицію, що все одно, чи яка це адреса, кому належить ця будівля, чи це комунальна власність, чи не комунальна, і тим паче, який там сюжет розміщується, ви знаєте, що ми не маємо права втручатися в сюжет. Тобто, незалежно від цього, є конструкція, в якої є статус, законний чи незаконний, легальна чи нелегальна, є дозвіл чи нема дозволу. Тобто, які ще можуть бути критерії?
Ну, размещаться реклама. Ну, конечно, позиция.
Ви добре, Володю, знаєте, що була прийнята концепція, да, і яка дуже добре регламентує, ну, мабуть, відносно добре регламентує форматні зони і носії, які можуть там знаходитись. Тому, згідно вимог чинної концепції, рекламоносій там незаконний, діючий дозвіл, який є, до нього є, скажімо так, зауваження, так, тобто ми їх озвучили і вже отримали дозвіл, наказ на демонтаж. Тобто, ну, якщо вас це хвилює, саме це питання.
А чому дозволу немає в базі на сайті комунального підприємства?
Я вичерпно відповіла? Я зараз не можу вам відповісти на це питання, треба відкрити базу.
Ну, це суттєве питання.
У нас в базі 25 тисяч, 26 тисяч носіїв.
Тому що не розміщено, Олександр. Ні, тому там не розміщено.
А терміни, коли його заберуть звідти?
А чому немає дозволу законного? Там же написано база
Терміни які ви питали?
Ну, терміни, коли ви збираєтеся
виданих законних дозволів.
Розміщених рекламних конструкцій.
демонтувати саме
Ні, законних
Правильно?
цей рекламний захід?
дозволів.
Там не только законно, там и незаконно, Александр.
Я ще навіть наказу не бачила, я сьогодні вас побачила.
Вы же знаете.
Там ще рекламоносія, по-моєму, немає.
Вы же как никто другой знаете.
А ви вже хочете, щоб я вам терміни озвучила про його демонтаж.
Наталья, вот я хочу не про Водафон спросить, а про порядок. Очень хочу. Смотрите.